4 години безперервного бігу з амбітною ціллю та без жодної думки зійти з дистанції. Франківка Тетяна Гуцул здолала один із найбільших та наймасовіших світових марафонів у Лондоні. Дистанція забігу, каже жінка, є рівною, без схилів та підйомів, а отже і швидкою. Повз визначні пам'ятки міста вона пробігла шлях у 42 кілометри 195 метрів. До цього, зізнається, таку відстань не підкорювала жодного разу. Тож змагання для неї стали своєрідним викликом. І попри те, що бігти було досить важко, каже, сходити з дистанції не збиралась, адже на фініші її чекала дочка.
Я надзвичайно задоволена, тому що це те, до чого я готувалася, те, до чого я йшла. І цих 42 кілометри – це був виклик для мене. І, напевно, найбільше, чим я от хвилювалася, на фініші мене чекала моя дочка, з якою я приїхала туди. Їй 11 років, і вона дуже чекала маму, коли мама добіжить. І, напевно, це мене так дуже мотивувало і додавало сили, коли було складно.
Відбулися змагання у Лондоні 23 квітня, і для того, щоб подолати марафон, жінка посилено тренувалась. Загалом, каже Тетяна, бігає вже третій рік та останні 4 місяці цілеспрямовано присвятила свою підготовку тільки змаганням, щоб на міжнародному рівні вкотре показати світу силу, незламність та міць української нації.
Ми всі живемо в таких умовах, де кожна згадка про те, що відбувається в Україні, дуже є важливою. І на даному етапі професійні спортсмени і жінки-аматори мають можливість виїжджати за кордон і таким чином, піднімаючи український стяг, фінішувати на тому чи іншому змаганні. Відповідно, історія Тетяни Гуцул якраз про те, що ми кожним своїм кроком, кожним своїм змаганням, участю, якраз піднімаючи український стяг, ще раз нагадуємо про війну, яка йде у нас в Україні. А хлопці, які мають можливість бігати в Україні, наприклад, як ми повернулися з київського півмарафона, ми своїми реєстраційними внесками якраз донатимо на ЗСУ, на парамедиків і знову ж таки долучаємося до благодійних проєктів.
Лондонський марафон є одним із шести найбільших у світі, тож лише на ньому, зізнається Тетяна, зупинятися не збирається. У планах та мріях здолати ще п'ять найпрестижніших дистанцій. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.